Уяви собі звичну ранкову рутину. Підйом з ліжка, швидка чашка кави та перша справа – чистка зубів. Ти тримаєш у руці знайому зубну щітку, її пластиковий корпус зручний, а щетина м'яка на дотик. Просто ще один буденний предмет, без якого не обійтися. Але чи замислювався ти коли-небудь, що ця маленька річ може стати джерелом серйозної небезпеки? Вона така безпечна, чи не так? Але чи ти коли-небудь помічав, як щітка виглядає після кількох тижнів використання? Залишки зубної пасти, бактерії. А що, якщо я скажу, що щітка, яку ти використовуєш кожен день, може насправді завдати шкоди твоєму здоров'ю? Це не жарт. І щоб ти не залишався у невіданні, я розкажу тобі, чому ця річ може бути більш небезпечною, ніж ти думаєш. До речі, якщо ти хочеш більше таких шокуючих фактів, не забудь поставити лайк і підписатися на канал. Ти ж не хочеш пропустити нову інформацію про те, що інколи можна розглядати як невинний побутовий предмет, а насправді приховану загрозу. Тепер давай подумаємо про те, що ми насправді робимо кожного дня з нашою зубною щіткою. Ми використовуємо її вранці й ввечері, а потім просто залишаємо її в вологому просторі ванної кімнати, часто на підставці або в склянці. Але ось тут і ховається небезпека. Ми звикли думати, що щітка для зубів – це інструмент гігієни, який допомагає нам зберегти зуби чистими і здоровими. Але насправді волога, що накопичується на щетині, стає ідеальним середовищем для розмноження мікробів. Уяви собі, як з часом ці мікроби збираються на кожній щетинці, і ти без зайвих роздумів знову використовуєш щітку для очищення рота. Знаєш, скільки бактерій може бути на твоїй щітці? Якщо вірити дослідженням, то їх може бути більше, ніж на туалетному сидінні. А тепер уяви, скільки мікробів ти потрапляєш в рот з кожним очищенням зубів. І все це не лише питання про чистоту. Бактерії, які розмножуються на щітці, можуть викликати різноманітні проблеми – від запалення ясен до захворювань порожнини рота. А в гіршому випадку навіть можуть сприяти розвитку серйозних інфекцій. І це вже не просто питання гігієни, а реальна загроза для твого здоров'я. А що, якщо я скажу, що всі ці мікроби можуть спричинити більше проблем, ніж ти думаєш? Коли ти тримаєш щітку в руках, чи є у тебе впевненість, що вона справді не шкодить? Але є проста річ, яку ти можеш зробити, щоб зменшити цей ризик. Просто міняй щітку частіше, і ти вже на крок ближче до здоров'я своїх зубів і ясен. І саме тут починається найцікавіше. Ти ж не хочеш, щоб ця маленька річ, яка здається настільки безпечною, ставала справжнім джерелом проблем, чи не так? А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт.
Уяви собі, звичайний ранок, ти прокидаєшся, швидко чищиш зуби і відправляєшся до роботи. Всі ми це робимо кожен день, чи не так? Але є один момент, про який ми зазвичай не думаємо. Після того, як ти користуєшся щіткою, вона залишається на поличці у ванній. І ось тут починається історія. Мій друг Сергій нещодавно розповідав мені дивну історію. Він завжди чистив зуби двічі на день. І, здавалося б, нічого не могло бути простіше. Якось він звернув увагу, що у нього почали кровоточити ясна. Вони були не просто чутливі, а з'явилися справжні проблеми. Він пішов до стоматолога, і після кількох аналізів лікар запитав: «Сергію, чи часто ти міняєш свою
зубну щітку?»
Виявляється, що навіть за умови, що він чистив зуби правильно, щітка могла стати джерелом цієї проблеми. Той самий предмет, який ми всі сприймаємо як нешкідливий, міг перетворити його життя на справжній кошмар. Уяви собі, що твоя зубна щітка – це не просто інструмент для очищення зубів, а місце, де накопичуються мікроби, пліснява та інші неприємні речі. Кожного разу, коли ти ставиш щітку в стакан чи на поличку, ти дозволяєш їй контактувати з мікроорганізмами, що осідають на її поверхні. І що найгірше, ти використовуєш її, навіть не замислюючись, скільки мікробів і бактерій вже на щетинках. Ситуація, яка виглядає абсолютно нормально, може бути насправді небезпечною. А тепер уяви, що під мікроскопом ця щітка виглядає зовсім по-іншому. Це цілий світ живих бактерій і грибків, які активно розмножуються в умовах вологості ванної кімнати. Щоразу, коли ти її використовуєш, ти переносиш мікроби прямо в рот і навіть не усвідомлюєш цього. Що якщо я скажу тобі, що там можуть бути патогенні бактерії, які викликають запалення ясен, карієс чи навіть інші серйозні захворювання? Під мікроскопом щітка – це не просто інструмент для чищення зубів, а справжній розсадник мікробів. І ось це той момент, коли ти починаєш розуміти, що твої уявлення про чистоту – це всього лише ілюзія. Виявляється, що навіть звичні, здавалось би, безпечні речі можуть стати справжнім джерелом хвороб. І саме тому з кожним використанням цієї щітки ти ризикуєш своїм здоров'ям. Ти, мабуть, зараз думаєш, це що, жарт? Але це реальність. Ти можеш не помічати цього, поки проблеми не почнуть проявлятись. І цей момент, коли ти дізнаєшся, як щітка насправді під мікроскопом або в реальності.
виглядає
Коли на ній з'являється пліснява, це шокуючий момент, який змушує змінити своє ставлення до цієї безневинної, здавалось би, річі.
Можливо, ти використовуєш свою щітку кожен день і навіть не замислюєшся, скільки бактерій може бути на її поверхні. Ось саме тоді і приходить розуміння, що вона не просто зубна щітка, це справжнє джерело бактерій. Як думаєш, чи можливо, що така ж ситуація є і у тебе вдома? Напиши в коментарях, чи була в тебе подібна проблема з щіткою. З того моменту, коли я дізнався, що на моїй щітці може бути більше мікробів, ніж на туалетному сидінні, я став по-іншому ставитись до цих простих речей. І тепер я точно знаю. Кожного разу, коли використовую свою щітку, я вже не просто очищаю зуби. Я стаю на крок ближче до захисту від бактерій, розуміючи, що чищення зубів – це лише частина великої гігієнічної гри. Зараз ти розумієш, чому важливо звертати увагу на навіть такі дрібниці. Кожного разу, коли ти тримаєш зубну щітку в руках, варто задуматися, чи правильно ти її зберігаєш і чи змінюєш її вчасно. Як часто ти перевіряєш свою щітку? Як часто міняєш її? Згадуй початок цієї історії. Ти брав свою зубну щітку щоранку, без жодних сумнівів, як звичайний предмет гігієни. Але тепер, коли ти дізнався, що вона може бути справжньою розсаднею бактерій і вірусів, що може бути джерелом проблем з зубами і яснами, ти бачиш її зовсім по-новому. Вона вже не здається такою безпечною, правда? Ця річ, яка здавалася невинною частиною твого дня, тепер символізує те, як важливо бути уважним до того, що ти використовуєш кожного дня. Те, що здається абсолютно звичним і безпечним, насправді може
приховувати ризики, які ми навіть не уявляємо. І це не лише про зубну щітку, а й про інші побутові предмети, яким ми довіряємо, не замислюючись.
А тепер, коли ти знаєш про це, подивись на свою зубну щітку. Чи впевнений ти, що вона безпечна? Справжнє питання полягає не тільки в тому, як часто ти її міняєш, а й у тому, чи доглядаєш за нею належним чином, чи не залишаєш її у вологому місці, яке є ідеальним середовищем для бактерій. Як часто ти взагалі задумувався про те, що ти тримаєш в роті? Як часто ми думаємо про те, як правильно доглядати за своїми речами, що контактують з нашим тілом? Тому що це не просто звичка, це частина твоєї турботи про себе. І ось на цьому етапі ти розумієш, що потрібно бути уважнішим до кожної деталі. Підпишись на канал РечіВбивці, постав лайк і напиши в коментарях, про яку річ варто розповісти наступною. Може, наступного разу ми розберемо ще одну невинну річ, яку ти використовуєш.